Кухні повилітали, і всіх під'їздах повилітали. Чули вибух сильний і все. Я думала, що тривога. І бігом з куртку на себе і на вулицю. Дим був такий, що не було нічого видно. А потім за неї. А ну а меня дочка, да, я тільки я дома не буду. А дочка хочу зараз. А Да.